Вітаю вас, любі! З вами авторка каналу «Буває таке» Олена Яворська. Приємного перегляду! Іро, а де мої улюблені труси? Не можу їх знайти. Які це, Левцю? Відгукнулася дружина з кухні. Як це які? Почав гніватися чоловік. Сині, з червоними мухоморчиками. Ті, що ти мені на Новий рік подарувала, уточнив Левко. Розпарена Іра вийшла з кухні, витерла руки об фартух. Левчику, ну що ти такий безпорадний? Зітхнула дружина. Без мене навіть трусів знайти не можеш. Я у комоді дивився. Вже всі ящики перерив, їх ніде нема, пробурчав чоловік. У кошику з брудною білизною теж немає. А навіщо тобі здалися саме ті труси? Здивувалася дружина. Трусів у тебе мало, чи що? Добре, потім знайду, зітхнув чоловік. Зараз ніколи. Я сьогодні з хлопцями в лазню зібрався, пояснив Левко. Хотів саме їх надягти, похизуватися і хлопців повеселити. Ну, та гаразд, знайду інші, змирився він. Ти на весь вечір ідеш? Уточнила Іра. Так, ми з хлопцями вирішили в лазні старий Новий рік зустріти, як ми любимо, у теплій, дружній чоловічій компанії, по-холостяцьки. Так що лягай без мене спати, я повернуся пізно. Ну, та й добре, миролюбиво відповіла Іра, звикла до частих відлучок чоловіка. Я зараз закінчу справи на кухні і на годинку забіжу до Сюзанни. Вона мене сьогодні вдень на чай кликала. Хоче похизуватися новими сукнями, яких вчора накупила цілий оберемок. Крім того, що Сюзанна шопоголік, у неї вже всі шафи й антресолі забиті одягом. Так їй ще й глядачі потрібні, щоб подивилися, оцінили і бажано ще й позаздрили їй, з легкою іронією усміхнулася Іра. Ну, є така слабкість у моєї подруги. Зайду, порадую її, зроблю вигляд, що ну дуже їй заздрю, засміялася Ірина. Тож ти тут сам без мене збирайся. Якщо чогось не знайдеш, дзвони. Взагалі-то я швидко повернуся. Засиджуватися в Сюзанни не буду. Вечір проведу вдома. Хочу трошки відпочити, повалятися, подивитися серіал. Мені порадили один, кажуть, що дуже захопливий, мрійливо промовила Іра і пішла одягатись.
Бліда, як полотно, Сюзанна відчинила подрузі двері і стражденним, слабким голосом промовила. Іро, в мене ще зранку різкі болі в животі і нудота. Я промила шлунок, напилася пігулок. Нічого не допомогло. Стало ще тільки гірше, зі слізьми в голосі поскаржилася подруга. Схоже на апендицит. Треба негайно викликати швидку, зробила висновок Іра. І навіть не думай опиратися, строго сказала вона, помітивши, як подруга з переляканими очима заперечно захитала головою. А то так можна дійти до перитоніту. Гаразд, поміркувавши, здалася Сюзанна. Давай вже викличемо швидку. Тільки спочатку допоможи, будь ласка, мені зібратися. Знайди в комоді нічну сорочку, білизну, шкарпетки. А то я сама до спальні не доповзу. Зараз усе зроблю, заспокоїла подругу Іра і швидко попрямувала до сусідньої кімнати. Відкривши верхню шухляду комоду, Ірина застигла від подиву. Поверх нижньої білизни Сюзанни красувалися акуратно складені труси її чоловіка. Ті самі, сині, з червоними мухоморчиками, які Левчик безрезультатно шукав уранці. Оце так поворот, не повірила своїм очам Іра. Жінці здалося, неначе мухоморчики на трусах весело їй підморгували і тихенько шепотіли. Так-так, це ми, ті самі, що ти подарувала чоловікові на Новий рік, аби він святкував не з тобою, а з Сюзанною. От відьма, ще й подруга називається, видихнула Іра, але потім, взявши себе в руки, скоро зібрала речі, викликала швидку і, відправивши подругу до лікарні, вирішила почекати Левка. А що він з'явиться, жінка не сумнівалася. Ірина була певна, що Левчик вирішив зустріти старий Новий рік зовсім не в лазні з друзями, а тут, у затишному гніздечку подруги їхньої сім'ї Сюзанни. Та якийсь маленький промінчик надії все ж тлів у її душі. Ну, чи мало на світі трусів із мухоморами? Раптом вони не Левка, а якогось іншого, невідомого чоловіка, про якого потайна Сюзанна їй не розповіла.
Чекати довелося доволі довго. Іра вже хотіла покинути цю витівку й піти додому. Але якесь шосте чуття її втримало. І воно таки її не підвело. Ірина почула, як хтось ззовні вставив ключа, повернув його і відімкнув двері. Оскільки Іра завбачливо накинула ланцюжок, двері не відчинилися. І слідом пролунав наполегливий дзвінок. Потім ще один і ще декілька. Ірина тихо зайшла в передпокій і стояла, не озиваючись. Нарешті, крізь прочинені двері, вона почула нетерплячий голос свого чоловіка. «Сюзі, ну що сталося? Ти так і триматимеш мене на сходовому майданчику?» Іра тихенько кивнула сама собі і вирішила вести гру до кінця. «Кицюню моя, ти що, образилася?» – почулося з-за дверей. «А ти як вважаєш?» Намагаючись не видати себе, глухим, безбарвним голосом відповіла дружина. «Але я раніше ну ніяк не міг прийти. Ну, запізнився трохи, пробач. Мені треба було з'явитися в лазні хоч ненадовго, для алібі. І ще, ось, я шукав для тебе твої улюблені квіти». За дверима почулося шелестіння пакувального паперу, і крізь прочинений отвір на підлогу почали падати троянди красивого кремового відтінку. Коли квіти скінчилися, голос за дверима проворкотів. «І ще ти, мабуть, ображаєшся, що я досі не поговорив із дружиною. Так у мене були на те вагомі причини». «Так, ображаюся», – тихо промовила Ірина і, витягнувши шию вперед, затамувала подих, щоб краще розчути відповідь. «Але ти ж у мене розумничка, мусиш знати, що всьому свій час. У мене є зобов'язання, я буквально пов'язаний по руках і ногах. Та я все одно тебе обожнюю. Ти ж знаєш це, зайчику».
Сумніваюся, тихенько протягнула Іра, заохочуючи чоловіка до подальших откровень. Та я без тебе просто жити не можу, намагаючись укласти в голос побільше пристрасті, проторохкотів Левчик. А в нас же з тобою сьогодні романтична річниця, пам'ятаєш? Ні, не пам'ятаю, односкладово відповіла дружина. Як же? Сьогодні ж старий Новий рік. Я вперше залишився в тебе ночувати саме на це свято, позаторік. Чоловік за дверима продовжував вивалювати свої откровення. Пам'ятаєш, я тоді сказав своїй Ірці, що зустрічатиму його з друзями в лазні, посміхнувся Левко. І цього року, до речі, версія та сама, захихотів він голосніше. Отже, ми вже два роки разом, солоденька моя. А скоро й зовсім до тебе піду. Щойно розв'яжу деякі проблеми, що скували мою свободу. Потерпи ще зовсім трішки, вмовляв чоловік, намагаючись бути переконливим. Відчиняй же скоріше, їжачок мій колючий, я вже весь димлюся від пристрасті. Відзначимо Новий рік по-своєму. Ірина грюкнула дверима і заторохкотіла ланцюжком, вирішивши, що допит закінчено, і вона дізналася все, що хотіла. Ну от, так би й одразу, мавпенятко моє вередливе, з радісним передчуттям заквоктав Левчик, потираючи холодні руки. Та коли двері розчахнулися навстіж, Лев остовпів на порозі з виряченими очима і відвислою щелепою. По той бік відчинених дверей постала Ірина, дружина Левка, з його мухоморними трусами в руці. Чоловік неначе онімів і ледве встояв на ногах, ухопившись за дверний косяк.
Іра стояла рівна, мов струна. В її очах плескалися зловтіха й презирство. Дуже, дуже файно ти воркотів, насмішкувато промовила дружина і повільно зааплодувала, широко розставляючи руки. Давно я не чула від тебе таких ніжностей. Можеш, можеш, якщо хочеш. Це ж просто звіринець якийсь, ти тут згадав. Тут тобі і мавпа, і їжак, і кролик. Що там ще? Я не запам'ятала. Ірина, не поспішаючи, витягла з дверей ключ, який туди встромив її чоловік, і демонстративно поклала його собі до кишені. Удома я теж замок зміню. Сьогодні ж. Май це на увазі. І сюди ти не потрапиш, доки господині немає вдома. Тож ночуй у лазні щонайменше тиждень. Це якщо Сюзі пощастить і обійдеться без перитоніту. А твої руки й ноги я тобі розв'язую. Ти абсолютно вільний, без всяких умов. І ось одну твою улюблену річ я залишу тобі на пам'ять, додала дружина і, зловчившись, швидко натягла Левку на голову ті самі сині труси з червоними мухоморчиками. Перед цим Іра щедро змастила доленосні труси із середини маззю від радикуліту, гірчицею, а ще притрусила меленим перцем і побризкала нашатирним спиртом. Відчувши всю цю гримучу суміш на обличчі і вдихнувши її пари, Левко кілька разів гучно чхнув, жорстоко закашлявся, ледве не подавившись. І лише після цього він спромігся зірвати з голови ті злощасні труси. З очей його потекли рясні сльози, з носа заструїлася слизька рідина, яка звисла аж до підборіддя. Левчик пронизливо зойкнув і жваво поскакав униз по сходах. Він усе ще мовчав, ніби його заціпило, і він занімів навіки, не в силі впоратися з потрясінням, що його спіткало.
Ірина гидливо струсила руки, зітхнула і задумливо промовила. Ну що ж, старий новий рік – це теж новий рік. Почну життя з чистого аркуша. А там, хто зна, може, воно буде значно щасливішим і радіснішим, ніж те, що було прожите до сьогоднішнього дня. Тепер усе розставлено по своїх місцях. Вище ніс, Іринко, сховаймо під спід тягар наших бід.